Столовий сервіз на дев'ятнадцять предметів торговельної марки Luminarc. В сервіз входить тарілки десертна, обідня, глибока та один великий салатник. Класичне поєднання чорних і білих кольорів, тобто три глибоких тарілочки білих, три чорних, відповідно десертні три білих, три чорних і обідня також три білих, три чорних тарілочки. Великий салатник чорного кольору. Підходять для ес ве че печей, посудомиючних машин, тарілки квадратної форми з закругленими такими кінцями, кожна тарілочка. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka крапка com крапка ua або додаткові запитання задаємо в коментарях під цим відео.